Открываю, не изменяя традиции. Кожен ранок. Вот собаки. Все, бджілка поїхала працювати. Свободний. І так от кожен ранок. Ну, як ви зрозуміли по назві цього відео, буде йти мова про айфони і камери <laughs> і зйомку. Я з iPhone X S Max проходив п'ять років. Увесь контент на цьому каналі був знятий на цей iPhone. Зараз знімається вже на дванадцятий Pro. Це телефон моєї дружини, старий її телефон, <laughs> який став моїм новим телефоном. І буде трошки кадрів з чотирнадцятого. Не з прошки, бо нам не хватило на неї грошей, <laughs> а просто з чотирнадцятого. І, до речі, десять S Max, дванадцять Pro і чотирнадцять. Скажу одразу, що звук на чотирнадцятому айфоні записую просто отак. На дванадцятому краще, ніж на десятці. Е, з приводу інших особливостей цих телефонів, різницю я ніяку не помітив. Да, в дванадцятому кращий екран, в чотирнадцятому ще трохи кращий екран. Мені на це, чесно кажучи, байдуже. Я б свою десятку не міняв би на дванадцятку, якби камери були б однакові. Але, дивлячись на інших блогерів, які у них, е, красиві картинки, як все якісно, яскраво і так далі, я думав, що більшість знімає все ж таки на камеру. А як виявилось, більшість знімає на айфони, але просто набагато свіжіші, ніж мій.
І я це помітив ще рік тому, і цілий рік хотів собі новий телефон, але традиція така, що новий телефон спочатку у дружини. Тож, погнали далі.
Головна проблема десятого айфона камер полягає у тому, на мій погляд, що у нього слабенька стабілізація, особливо коли недостатньо світла. Особливо, якщо у вас тремтять руки. Але при цьому всьому я вважаю, що десятий iPhone все ще актуальний. десять S X Max. <laughs> Головна перевага X S Max iPhone полягає в тому, що на БУ ринку він коштує небагато, в середньому шість тисяч, хтось хоче дев'ять, бачив і за три тисячі, але не впевнений, що то хороший варіант. Я вважаю, що в принципі хороший, порядка десь шість тисяч гривень буде. Тому якщо ви хочете щось знімати там для Ютубу, а просто для себе, то X S Max ще актуальний. Звісно, якщо є гроші, то краще брати і останню модель, але зазвичай беруть передостанню, бо вона вже предметно так подешевшала. Це наразі п'ятнадцята прошка, бо шістнадцята ще доволі дорога відносно. От, де і скоро виходить сімнадцятий iPhone, тому взяти п'ятнадцятий, потім перейти на сімнадцятий чи вже почекати сімнадцятий можна, але як завжди, як тільки він вийде, то він буде коштувати як хороший ланос.
Я сподіваюся, що ви помітили, що рівень стабілізації відео значно відрізняється на дванадцятому айфоні, він став набагато е, крутіший. Тому, в принципі, додаткові якісь засоби стабілізації, я вважаю, що вони не потрібні, але при цьому, якщо знімати повністю в ручних налаштуваннях за допомогою додаткової програми для айфону, можна відімкнути стабілізацію, і якість картинки буде трошки краще, але не суттєво. Тому покупати різні пристрої для стабілізації саме для айфону, а особливо якщо у вас там чотирнадцятий чи п'ятнадцятий чи шістнадцятий iPhone, ну, сенсу ніякого нема. На десятку, а, так, у мене є. До речі, я купляв а, Steadicam, наче так називається, я забув. <laughs> Коротше, для стабілізації, і мені допомагало. Але щоб ним скористуватися, його треба кожен раз а, налаштовувати, грубо кажучи, і це незручно.
Коротше, різницю ви побачили. чотирнадцятий знімає краще, ніж дванадцята прошка, на мій погляд. Вам може якось по-іншому е, показатися. От. Але справа в тому, що ну, на що є гроші? <laughs> Насправді. Бо чотирнадцятий, просто чотирнадцятий iPhone новий коштує зараз приблизно тридцять тисяч, дванадцята прошка нової вже й нема, тільки бушка. Бушка в середньому там дванадцять-п'ятнадцять, ну, набагато дешевше. дванадцятий Pro, да. І якщо ви хочете телефон з якісною камерою для того, щоб робити контент, але у вас не дуже багато грошей, то з приводу контенту моя підсказка, якщо ви хочете знімати відоси на YouTube для того, щоб заробляти, то треба дуже сильно подумати, який саме контент ви будете робити, бо треба робити такий як контент, в який не треба вкладати гроші. Це типу якісь історії, а от, е, монтаж з відосиків і фотографій з YouTube. От. А якщо робити контент як е, типу я, щось про машини, про життя, то це дуже багато грошей, і я про це не подумав, коли почав е, канал про автотематику. <laughs> І прийшов до того, що зараз вже, ну, гроші, звісно, закінчилися відносно місяць назад. Тому, ну, Ланос, я і вже не хочу сюди вкладати гроші, бо на початку я зробив те, що треба прям було зробити в будь-якому випадку, але можна було менше грошей потратити. Або просто його нахрен продати. От. Але є ще Ford. І дехто в коментарях писав, що роби краще Форда, за ним цікавіше спостерігати. Але, народ, справа в тому, що це всі ремонти і все це, це купа грошей. І якщо е, щось поробити з Ланосом і познімати його, це одна сума, робити Форда — це геть інші е, гроші. І наразі Їх нема. <laughs> І коли вони будуть, невідомо. І що робити і знімати далі, не знаю. Тому не було і цілий місяць, а то навіть більше великих відосиків. Зараз я в пошуках ідеї. Можливо, хтось щось може підсказати. Бо на цей канал починати робити якісь історії, якісь розповіді, ну, з картинок, що не пов'язано з життям. А, ну, мені здається, це недоречно. Да і мені, чесно кажучи, не цікаво. Ну, типа, краще походити на звичайну роботу, ніж займатися тим, що ти не хочеш робити. Тому треба почекати і, ну, в ідеалі займатися Фордом. Бо це будуть і справжні емоції по ремонту, по їзді. В ідеалі хочу познімати його на ходу, кудись на ньому далеко з'їздити і так далі. Коротше, ну, типа, от, контент робив, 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 кудись поїхав. От з мотоциклами цікаво теж. Дивлюсь інших людей, хто там займається їх відновленням, чи просто в них десь катається. Також от прикольно. Це не важко відносно це знімати. Ще мені подобається активна їзда і в реалі, і віртуально. І я маю обладнання для симрейсингу. І напишіть в коментарях, чи було б вам цікаво подивитися, ну, якісь там перегони в Гран Турізмо. Можна з реальними ігроками, може хтось з вас грає в Гран Турізмо на PlayStation. От, тож пишіть, якщо такі є. Буде круто, можна буде разом погратися. Доволі, до речі, крута річ. Я цей руль рік тому назад купляв за дванадцять з половиною тисяч. І буває, що кожен день на ньому граєшся, буває цілий місяць я до нього не підходжу. По-різному. Але він і руки прокачує. <laughs> Ну, тобто ти коли їздиш, а ще якщо онлайн з іншими ігроками, і буває по годині треба їздити, ти прям реально втомлюєшся. Вирішив трошки вже продемонструвати. Одну гоночку проїдемо і трошки розповім. Цей руль можна під'єднати до, до комп'ютера, до PlayStation три, чотири і в деяких іграх до PlayStation п'ять. На жаль, не в деяких, не у всіх. А саме в тих, які PlayStation чотири версії, PlayStation п'ять версії руль це вже не підтримує, застарий.
<clears throat> Тож, у нас якраз є тут є такі заходи, коли раз на тиждень треба пройти серію гонок, за це отримати або а, гроші. От зараз, якщо пройти п'ять гонок, то отримую лотерейний купон на шість зірочок. Ну, це типу круто. От, і виграти машину можна, там буде такі приколи. От. Ну і поїдемо. Саме перший варіант. Тут купа машин, прям дуже багато. Близько около п'ятисот штук, може трохи більше, я там точно не пам'ятаю. У мене нема всього, у мене десь триста автівок. І я вже в цю гру граю рік, і за рік я все ще не зміг придбати всі машини. Так, треба вибрати, каже мені, японську машину. І там зверху от рекомендовано технічний рейтинг, типу чотириста п'ятдесят балів. Це ураховується багато чого, і підвіска яка, і яка мощність, і так далі, і яка резина стоїть. А, щось візьмемо. Щось візьмемо не дуже мощне, щоб було цікавіше їхати. Так, спортивні, м'яка, спортивна м'яка резина. І погнали. Е, щеплення я тут не використовую, а їжджу на ліпістках, бо для симрейсингу щеплення не потрібне. Для просто фану прикольно. Для того, щоб змагатися з іншими, то щеплення не потрібно, будете довше перемикатися. Ну, як і в житті, в принципі. В залежності від машини, тут, ну, звісно, різна швидкість, це не потужні машини, тому тут можна, скажімо так, їхати розслабляючись. Оце щойно було в мене е, ну, резина. Коротше, мене по асфальту в бок тягнуло, і руль це передає все. Він і тягу передає, і проїзди, вібрацію, переїзди різних перешкод, там, якщо ви якусь іншу гонку грати, там, де є, наприклад, залізні рейки, ти коли їх переїжджаєш, тебе так типу потрухає, і руль також так потрухує. От і зараз потрухує. <clears throat> Через А Б С.
З друзями прикольно грати, змагатись, коли хтось приходить. От ще є, ну якби тут руль був трохи посвіжіше і можна було б Gran Turismo PlayStation п'ять версії поставити. У мене четверта версія, ну, типу PlayStation чотири, Gran Turismo сім версії PlayStation чотири. То, коротше, якщо версія PlayStation п'ять, то можна ще докупити ві ар-окуляри, гратися на рулі в ві ар-окулярах. Я ні разу сам не пробував, от, але бачив, як інші граються, і мені здається, що це було б круто. Тоді вид був би, в мене стояв би з салону, і крутячи головою, можна було б розглядати салон, дивитися в бокові та центральне заднє дзеркало. От він потужніший, але в поворотах. І тут зараз е, важкість перегонів, опа, стоїть на максимумі. Якщо що. <laughs> Ну, з ними не дуже важко їздити, а от з реальними граками то дуже важко, бо всі їздять нормально. Більшість. І з ними отак на розслабоні. Ай-яй-яй. Пізно. На гальма нажав. До речі, виграти ще ж треба. Ну, тут для того, щоб пройти цю гонку, ну, серію гонок, то треба приїхати з першого по третє місце, щоб воно зарахувалося. Тобто тут зараз приїхати першим не обов'язково. Ну і через мою помилку суперник вон відірвався дуже сильно. І руль у мене налаштований на максимальну е, мощність. І його крутити, крутити він не, не, в, ні, не як в реальному авто, що він легкий, хоча є е, автомобілі з модифікацією, коли ти е, їдеш більше ста кілометрів на годину, руль починає е, туго крутитися. Він, я не знаю, як це пояснити. Е, ніби як гідропідсилювач вимикається, щось таке, і більш інформативний він стає. От в мене в Форді саме така функція присутня.
Але вона е, працює, от я не пам'ятаю, чи з набору швидкості, е, чи коли перемикаєш, в мене є три положення підвіски, типа soft, normal і sport. І от коли підвіску переводиш в спорт режим, тоді руль е, на ходу стає такий тугий. На місці він крутиться як іграшковий, дешевий якийсь там ігровий руль. От, а на ходу він важче, і ти рулем краще відчуваєш неровності дороги, покриття, роботу підвіски. Не знаю, як це працює, але прикольно. Ну і отут зараз от руль себе поводить так само. На хо-, коли ти на місці стаєш, руль крутиться легко, ну, відносно покриття і відносно того, він ще, ігра ж може налаштовуватись так, що е, на, на якихось машинах нема підсилювача, наприклад. От, і руль будеш на місці крутити тяжко. А там, де є, типу, легко крутиться. Ну, також прикольна тема. Ну, все, он другий приїхав. Ну, мало кругів, не встиг обігнати. Ну, коротше, отакий прикол. І воно реально допомагає потім якось цікаво їздити на реальній машині, в реальному житті. І я лівою ногою звик е, тиснути на гальма, я те саме роблю і в житті. Наприклад, там на якійсь е, безлюдяній просьолочній дорозі серед лісу, полів і так далі, коли ти їдеш активно і закладуєш повороти, машину заносить, то я е, гальмую лівою ногою, я роблю такі мікро натискання гальм для того, щоб, якщо втратив, наприклад, щеплення передніх колес, трохи піднажав, машина трохи загрузилася вперед, і ти даєш газу, і вона вирівнюється, коротше. Ну, на передньому приводі. Такі моменти. Либо просто ти їдеш, тобі не треба перемикатися на передачу, там, наприклад, з третьої на другу, тобто поворот проходить на третій, але трошки загальмувати треба, щоб ще й загрузити передню підвіску і щоб в тебе був контроль на передніх колесах, щоб ти міг керувати. Тобто ти їдеш, ти кратковременно лівою ногою натиснув на гальма, вона загрузилася, і ти руль в бік повороту, і ти поворачуєш так. А якщо так не зробити, то ти можеш так і не повернути. Тонкощі. О, тут також є бездоріжжя, типу ралі, але ну, воно з реальністю взагалі е, ніяк не співвідноситься.
Якщо по асфальту перегони, ну, дуже схоже на те, що як машина себе поводить в реальності, ну це є симулятор. Він не, не такий як, класний, як на комп'ютері є, наприклад, iRacing симулятор. Там і, ну, він більш пропрацьований. Це таке щось між симулятором та аркадою, хоча, ну, аркадою це назвати дуже важко. Скоріш, це симулятор. Так що так, отакий є прикол, такі є перегони. Якщо цікаво, пиши, будь ласка, в коментарях, щоб я розумів, що це хоч комусь з моїх постійних глядачів буде цікаво, щоб я робив такі відео для вас. Ну і для себе мені подобається робити відео.
Ну і все. Це, в принципі, все, що я хотів вам показати у цьому відео. Пока!